Як ви ставитеся до встановлення новорічної ялинки? Сьогодні про це запитуємо у рівнян.
А чому б і ні? Це дуже гарно буде і, і, і кажуть, і на душі світліше. Ну, нехай буде. Ми ж святкуємо двадцять п'ятого вже Різдво, то чому б її не поставити?
Треба, щоб ялиночка була, обов'язково. Це на радість всім, хоча трошки нам якусь розміночку зробити, і дітям дуже добре.
Я з тих місць, де йде війна, я В П О, і там гинуть люди, там розбивають будинки, лишається, от я змушена на старості років приїхати, теж втекти з дому. А тут війни немає, тут йде просто все. Тут ялинка, там ялинка, кругом ялинки. Я проти.
Прекрасно! Має стояти ялинка, має бути настрій, того що я рахую, що це все, це ж для дітей так само робиться, ні? Дорослі мають сприймати, ну, війна війною, але діти мають розуміти і так само, що таке радість від ялинки.
Я думаю, під час війни це несумісно. Що було сьогодні в Тернополі, скажімо так, ну, я не знаю, нема слів, тому що війна, це ж не іграшки.
В принципі, треба ялинку для дітей. Ну і взрослі люди, дорослі, вони теж радуються, як діти.
Головне не ялинка, головне, щоб у нас закінчилася війна в Україні. А тоді вже можна, як війна закінчиться у нас в Україні, як ми переможемо цю, цю війну, тоді вже можна і святкувати той Новий рік, і, і ставити ялинки. Ну, моя думка зараз не, не для святкування.
Дітям то класно, а, а для ситуації в нашій державі то не дуже. Війна і тут святкування недоречне.
Позитивно буде людям настрій позитивний приносити, дітям.
Для мене то це зовсім не, вона не потрібна. І це я не я такої думки.
Я підтримую, все ж таки свято повинно залишатися святом, не дивлячись на всі обставини, які зараз на даний момент в Україні. Тому що життя ж продовжується, це робиться для дітей. Тому для мене символізм це зараз за рахунок того, щоб це відбувалося саме осмислено для діток.
Зараз не, не до свят і не, не до таких урочистостей, коли скільки хлопців загинуло на фронті.
Ставлення двояке, я розумію багатьох людей, але зважаючи на те, що війна вже йде майже чотири роки, в лютому будемо, на превеликий жаль, якщо нічого не зміниться, ми маємо усвідомлювати, що життя все одно продовжується, і жити потрібно, і ростуть діти, і життя рухається.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.